Привіт! Мене звати Скіра Вікторія, я спеціаліст центру Верде, клінічний психолог та кандидат у психотерапевти за методом психоаналіз. Практикую я з 2020 року, проходжу різноманітне навчання, можете глянути в описі, волонтерила в психоневрологічному диспансері та в порадній УКУ. Верде я проводжу індивідуальну психотерапію, групову психотерапію та також планую проходити спеціалізацію для роботи з парами. Зазвичай до мене звертаються з такими запитами, як тривога, апатія, вигорання, депресивні стани, проблеми в стосунках чи в самооцінці, а також труднощі з виявом своїх емоцій. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам би було комфортно ділитися зі мною своїми переживаннями, то запрошую на сеанс.